Показую ввідну групу в розподільчому щиті. Чотириполюсний ввідний автомат на 63 А. Після автомата зразу по гребінці чотириполюсний йде живлення на чотириполюсний ввідний ПЗВ селективний на 300 мА. Буквочка S селективний. Нижче у нас реле напруги. І далі у нас йде байпасні перемикачі на стабілізатори напруги. Тобто до щита ще будуть підключатися стабілізатори напруги. І замовник висловив побажання поставити такі байпасні перемикачі, щоб можна було кожний стабілізатор напруги виключити зі схеми. Якщо треба стабілізатор, включили в положення на стабілізатор. Якщо стабілізатор, наприклад, по якимось причинам поламався, його треба взяти в ремонт, або просто ще його не придбали, його немає просто, значить в обхід стабілізатора, в нижнє положення. Дуже зручно, щоб коли треба швидко стабілізатор виключити зі схеми щита. Ось це ввідна група по електрощиту.